Щоб навчитись керувати автомобілем, їм доводиться їхати у інші міста. Спеціалізовані автошколи для людей з особливими потребами в Україні можна полічити на пальцях. У Міжнародний день захисту інвалідів наші кореспонденти з'ясовували, чому неповносправним доводиться отримувати права далеко від дому.
Власна автівка для нього не забаганка, а нагальна потреба. Костянтин Галак народився із діагнозом Де Це Пе. Хоча чоловік і ходить самостійно, але не може перебувати на ногах надто довго. А кожна поїздка громадським транспортом перетворюється на справжнє випробування.
Складнувато в деякій мірі, особливо годину пік, коли всі е, штовхаються, летять в тому ескалаторі, во, і, а мені треба двома руками триматися для того, щоб, бо ноги не зовсім тримають на ескалаторі. Во, і я шукав іншу альтернативу.
Майже рік чоловік не міг розпочати навчання. Усі спроби знайти автошколу виявлялись марними. Інструктори обіцяли навчити кермувати тільки за наявності власної автівки з ручним керуванням.
Навіщо мені купувати автомобіль, якщо я сьогодні ще не впевнений, чи я зможу їздити? Чи мені медики дозволять, чи автошкола, інструктор побачить, я зможу їздити чи ні.
Зрештою, Костянтин таки знайшов курси, завдяки яким зміг отримати права. Заклад існує лише рік. Навчаються на автомобілі з автоматичною коробкою передач та спеціальним ручним пристроєм. Він виконує роль газу та гальм одночасно. Утім, таке кермування підходить не кожному, кажуть в автошколі, тож планують переобладнати ще кілька автівок для водіїв з різними потребами.
Мы изучаем эту проблему, мы, у нас это еще нельзя сказать вот на потоке, но работаем, изучаем, люди обращаются.
За рік роботи в автошколі випустили уже близько двадцяти водіїв з інвалідністю. Аби навчатись тут, люди приїжджають з усієї України.